Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! У нас сьогодні незвичайне заняття з математики. А про що ми будемо з вами розмовляти, послухайте віршик, і ви зрозумієте. Всі ми дійсно любимо гроші, вони милі і хороші, не буває їх багацько, та й зникають щось зненацька. Хоч грошей – шукай роботу, вияви якусь турботу, заробив – кишеня рада, ось у чом життєва правда. Ну що, хлопчики і дівчатка, про що ж був віршик? А віршик був про гроші. Сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Скільки грошей?». Перед вами будуть зображені банкноти. Ось перша з'явилась номіналом 1 гривня. Це бумажна 1 гривня. Банкнота називається. З якою лего-цеглинкою ми можемо співвіднести, з'єднати цю 1 гривню? Знаходимо лего-цеглинку, яка теж має цифру 1. 1 гривня співвідноситься, з'єднуємо її з жовтою лего-цеглинкою, на якій написано 1 гривня. А тепер перед нами дві банкноти по 1 гривні. Ми знаємо з вами, що 1 і 1 гривня у сумі дадуть 2 гривні. Знаходимо лего-цеглинку, вона зеленого кольору, і з'єднуємо дві банкноти по 1 гривні з цифрою 2 зеленою лего-цеглинкою. Молодці, ось так. А тепер перед нами одна банкнота 1 гривня і одна монета 1 гривня. 1 гривня і 1 гривня буде разом 2 гривні. З'єднуємо з зеленою лего-цеглинкою. З'являється банкнота 2 гривні. 2 гривні банкноту з'єднуємо знову з зеленою лего-цеглинкою 2 гривні. До банкноти 2 гривні додається банкнота 1 гривня. Скільки разом? 2 і 1 буде 3. Блакитна лего-цеглинка з цифрою 3 гривні. Тепер з'являються монети номіналом 2 гривні і 1 гривня. 2 гривні і 1 гривня разом буде 3 гривні. З'єднуємо з блакитною лего-цеглинкою. Дві банкноти по 2 гривні.
2 і 2 разом буде 4. З'єднуємо з блакитною лего-цеглинкою. Замінюємо дві банкноти по 2 гривні на дві монети по 2 гривні. Це теж буде 2 і 2, в сумі 4 гривні. З'єднуємо з синьою лего-цеглинкою. Банкнота номіналом 5 гривень. Позначає 5 гривень. Жовта лего-цеглинка. До банкноти 5 гривень додається банкнота 1 гривня, а разом 5 і 1 прилічуємо, буде 6 гривень. З'єднуємо з червоною лего-цеглинкою. Банкнота 1 гривня і монета 5 гривень. Разом також буде 6 гривень. З'єднуємо з зеленою лего-цеглинкою. Монета 5 гривень і монета 1 гривня. 5 і 1 разом 6 гривень. Цеглинка помаранчевого кольору. З'єднуємо. 5 гривень і 2 гривні. Це дві банкноти, які разом у сумі дають 7 гривень. 5 і 2 буде 7 гривень. З'єднуємо з синьою лего-цеглинкою, на якій зображена цифра 7. Перед нами 5 і 5 гривень. Дві банкноти номіналом по 5 гривень. Разом 5 і 5 буде 10. Отже, з'єднуємо з лего-цеглинкою якого кольору? Вірно, цеглинка синього кольору. Ну, а це банкнота 10 гривень. З'єднуємо її з цеглинкою помаранчевого кольору. Банкнота 10 гривень і монета 10 гривень – це одне й те саме. Позначають однакову цифру 10. І з'єднуємо з якою лего-цеглинкою? Вірно, червоною лего-цеглинкою. Ну що ж, який настрій після сьогоднішнього заняття у вас? Яким смайлик ви оберете? У мене зелений смайлик. Дякую вам за увагу. До зустрічі!